Саме страшне те, що в Тернополі найбільше церков і найбільше християнських громад потопають в цьому смітті. Я вже не знаю, чи варто говорити про екологічну катастрофу. На мою думку, це вже прийшла велика духовна катастрофа. Це зимою, писали завжди журналісти, Тернопіль потопає в смітті. Ми будемо плавати, ми дійсно будемо потопати, коли попливе сніг. І ми ні в якому разі не за те, щоб Тернопіль був чистий за рахунок навколишніх сіл, районних центрів, хуторів, лісів і річок. Зараз би ми хотіли вам представити унікальну карту сміття, аналогів якої в Україні немає.
Ми обійшли буквально кожну вулицю Тернополя. Ми заглядали у кожний двір біля кожного будинку. Саме для того, щоб розібратися, які ж райони є найбільш забрудненими, на яких вулицях є найбільш катастрофічна ситуація. Отже, ви можете подивитися в центр. Там ситуація, ну, не дуже плачевна. Вулиця Галицька, біля, біля якої кожен з нас проходив чи проїжджав, звичайно, засмічена просто жахливо. Ми спілкувалися з жителями цих будинків. Ситуація просто, ну, надзвичайно катастрофічна. Там кожний будинок з чотирьох сторін оточений сміттям. Навіть незважаючи на те, що зараз десять градусів морозу, що зараз зима, там неприємний стоїть запах. Що ж буде весною? Весною буде екологічна катастрофа. Найкатастрофічнішими є вулиці Лесі Українки, Черняховського е, і Савури.
Савура. У нас є декілька стихійних смітників, величезних. Наприклад, біль, вулиця Микулинецька за цвинтарем. Страшенне сміттєзвалище, ви бачили, там працюють, працювала техніка, так, це якраз ми там знімали. Чуть-чуть далі це вулиця Піскова. Там взагалі плачевна ситуація, тому що туди ніхто не, як правило, туди ніхто не заглядає і, ну, страшенно великі купи, і надалі це все сміття звозиться туди. Також це, це вулиця Піскова, вулиця Спортивна, вулиця Яреми, це біля текстильного, текстильника. І вулиця Текстильна, це зразу, зразу біля заправки, розумієте? Іде заправка, буквально метрів десять-п'ятнадцять, маленький заїзд, і туди просто машина викидає сміття. Ми спілкувалися, ми спілкувалися з людьми, які працюють там, вони кажуть, ми ще такого не бачили. Як можна прямо під'їхати і біля обочини скинути сміття машинам? Звичайно, що ми розуміємо, що також сміття потрібно десь вивозити і, звичайно, місто не може так жити в смітті. Ну, ми поцікавилися, чи можливо, чи взагалі є якісь варіанти, щоб кудись його дівати.
Відповідь ми отримали, звичайно, що є. Є сміттєзвалища, звичайно, не, не такі великі, е, е, в Ланівецькому районі, є сміттєзвалища, як на Рівне їхати, в Костополі, це Рі- це Рівненська область, є також сміттєзвалища під Волочиськ. Е, тобто вихід з ситуації є, скажімо так, тимчасовий.
Давайте відновимо наше Тернопілля. Уклінно прошу, приєднуйтеся до нас.